Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо та дегустуємо щось цікаве. У мене сьогодні знову Krombacher і знову подарунковий набір. А все тому, що минулий тиждень виявився дуже щедрим на донати. Настільки щедрим, що їх вистачило, щоб закрити гештальт по цьому подарунковому пивному наборі Krombacher, бокал з якого я дуже давно хотів до своєї колекції. Дякую всім, хто донатив. Посилання для донатів ви знайдете під відео в описі. Не так давно на каналі вже був подарунковий набір Krombacher. Ось такий. Ось таким подарунковим бокалом. На той відос посилання ви знайдете в описі. Цей набір відрізняється. Тут 4 пляшки півлітрові і бокал, якщо там видно, на ніжці. Зараз розпакуємо, подивимося ближче. Сам по собі подарунковий пивний набір – це класна штука. Якщо ви збираєтесь в гості до якогось пивомана, це дуже буде непоганий подарунок. Така от, дивіться, презентабельна коробка з ручкою, сам бокал. Чуєте, як гарно дзвенить? Отак я піднімався на 9-й поверх по сходам і дзвенів на весь дім. А все тому, що ця коробка все-таки не ідеальна. Пляшки і бокал недостатньо зафіксовані. Вони знаходяться в такому свободному, вільному польоті. Ще трішки понудю. Я буду намагатися акуратно цю коробку відкрити. Але я вам ще скажу, що я в супермаркеті забрав останню коробку, цілу коробку, яка мала відносно товарний вигляд. А це для подарункового набору дуже суттєво, як на мене. Тому що якісь коробки пошкодили при транспортуванні, якісь покупці, мабуть, цікавились все-таки, а що там всередині, і не змогли нормально закрити і пошкодили саму упаковку. Погодьтеся, якщо подарункова коробка не буде мати товарного вигляду, то це може трішки змазати весь ефект від подарунку. Достаємо 0,5 Вайзена. Дуже добре. 0,5 темного теж дуже добре. І Pils одна пляшка. І Pils ще одна пляшка. В цьому наборі була теж така сама історія, але пляшки були 0,33. Так, черга бокалу.
Це я все приберу. Дивіться, який бокал. Такий дуже шикарний бокал з позолотою на ніжці. Ось така краса. Цей набір в Таврії коштував 451 гривню. Ось так виглядає ця коробка всередині, ось таке дно, і воно має притримувати оці пляшки і бокальчики. Погодьтесь, не дуже надійна конструкція. А зараз бокал потрібно помити, а пиво остудити, і тоді можна буде вже переходити до процесу дегустації. Пройшла доба, пиво в холодильнику достатньо охололо, і ми можемо переходити до безпосередньо дегустації цього пива і ініціалізації ось цього новенького, чистенького, блискучого, позолоченого пивного фірмового бокалу. Ось тільки наговорив. Значить, дивіться, план такий. Я п'ю пиво, а ви в цей час коментуєте, ставите лайки і донатите за посиланням в описі. Це в глобальному плані, а в локальному плані у нас тут ще з'явилося два учасника. Це, дивіться, Krombacher нульовка, Pils нульовка і Krombacher пшеничний, Weizen. До речі, в цьому наборі, за задумкою авторів, мало бути ще безалкогольне пшеничне. Так, пшеничне безалкогольне в природі існує, але, на жаль, я його ніколи в магазинах вживу не бачив, тільки про нього чув. Може, воно в Україну і не поставляється. На жаль, в цій упаковці у нас ось такий склад. Я ще згадав такий момент, на розетці цей набір за такі самі гроші, але трішки в іншому складі. Там написано, що є точно два пілса і є чи два Вайзена, чи два Кромбахера. Два види в наборі. Ну, такі от нюанси упаковки. Почнемо з Krombacher Pils. Цей сорт пива займає перші місця по продажам в Німеччині. І його безалкогольний аналог. На подив попередній відос про безалкогольні сорта пива дуже непогано зайшов. Тому я думаю, що тему безалкогольного пива потрібно підтримувати і далі. І ще я хочу порівняти Krombacher в банці і Krombacher в пляшці. Я думаю, має бути відчутна різниця. А щодо темного Кромбахера, я думаю, що черга його наступить не сьогодні. Я планую підібрати до нього якусь пару і зробити такий невеличкий порівняльний відос по темному пиву. Це буде в недалекому майбутньому. Пишіть в коментах, чи буде цікавий такий відос. На цьому бокалі у нас вказано, що Pils, отже, процес ініціалізації будемо проводити одноіменним пивом. Акуратненько відкриваємо кришечку для колекції.
І наливаємо пиво в бокал. Не дуже акуратно. Хай гази виходять. Так, ось така у нас краса вийшла. От так от. Дивіться, ну це Pils. Як я казав, це лідер продажу в Німеччині. Дуже гарний золотий колір, така натуральна пінна шапка, там карбонізація у нас, я думаю, достатня. Дивіться, як бульбашки гарно піднімаються догори. Дуже непогане, достойне, з такою колоритною гірчинкою, є посмак і пахне приємно. Мені це пиво подобається. Я останнім часом стаю таким фанатом німецьких сортів пива, навіть якщо це лагер. Відразу візьмемо теж німецький бокал Löwenbräu, Löwenbräu і баночку безалкогольного пива. Ось така краса. Коштувала вона 45 гривень. В складі у нас класика, вода, хміль, солод, екстракт хмелю і ніякої магії. Трішки нальєм, тому що я не думаю, що я його зможу випити. Багато. Так. Правильно чи неправильно порівнювати, мені здається, що все-таки карбонізація у безалкогольному вища, колір світліший, пінна шапка більш інтенсивна, більше шампуня сюди додали. Контрольний справжнього пілсена і його низькокалорійного безалкогольного аналога. Відразу відчувається солодковатий аромат. Дегустуємо. Ви знаєте, налив небагато і майже все випив. Непогане, дуже непогане безалкогольне пиво. Воно солодковате, але воно схоже на пиво. Але дивіться, хіба може бути, я вже пиво випив, а піна ще тримається. Ну таке. Ще раз. Оригінал. Тут гірчинка, післясмак, є прям насолода від цього пива. А це компромісне рішення. На подив, воно не таке вже газоване, може тому що воно в банці було.
Солодковате, але не приторне. І я думаю, що його можна пити як для безалкогольного. Мені здається, це теж нормальне пиво. Запам'ятайте, якщо побачите це в магазині, за 45 гривень я його придбав. Беріть, не пожалкуєте. Наступна пара – це Krombacher в пляшці і Krombacher Weizen в банці. Має бути ідентичний смак. Як мені здається, вони можуть відрізнятися тільки карбонізацією, тому що пляшка завжди більш газована, банка, вона йде по лайту, якби чого не вийшло. До речі, дивіться, яка це цікава банка. Тут вона така, а тут вона така. Всі інші банки в магазині були з таким дизайном з двох сторін. А це ось така цікава мені попалася. Вона відрізняється від тої банки лише текстом на звороті. І все. Склад, штрих-код, все однакове. З пляшки зручно наливати в такий бокал. Отак от. Трішки вайзена. Дивіться, да? Приємний такий колір, пшеничний. Карбонізація тут така добра, достатня. Дивіться, шапка теж така гарна, пшенична, все пшеничне. Можна сказати, я трішечки фанат пшеничного пива, вірніше, точніше кажучи, німецьких пшеничних вайзенів. І відразу відкрию баночку. І налью в такий бокал. Так, теж дивіться, тут така піна. Колір теж такий приємний. Може, це від бокалу залежить, але тут у нас такий колір більш світлий, мені здається. Так, і тут більше піни. Певне, залежить багато від бокалу. Вони схожі. Отак от. Якщо дивитися, схожі. Схожі тут з банки піни чомусь більше. Так, пробуємо з пляшки спочатку. Пахне таким цитрусово-банановим міксом. Аналогічний запах. Тепер на смак. На смак таке з кислинкою, освіжаюче. А це Теж є кислинка, і все-таки в банці пиво більш водянисте. Ну ще раз. Однозначно з пляшки пиво, мені здається, більш прикольним, воно більш насичене. А з банки теж непогане, теж така приємна кислинка, і може навіть кислинка більш інтенсивніша, але з банки, мені здається, воно більш водянисте. А взагалі, ми недавно порівнювали Krombacher та Paulaner. Мені здається, що у Krombacher мінус в тому, що воно більш водянисте взагалі, але в пляшки достатньо непогане. Так, це класне німецьке пиво, я до нього відношуся дуже з повагою. А якщо придиратися, то воно далеко не номер один. Мені здається, є як кілька сортів німецького пива, які все-таки будуть трішки кращими. Але все рівно це німецьке якісне пиво. Не знаю, як ви, а я задоволений сьогоднішнім відосом, сьогоднішньою дегустацією, тому що, по-перше, я отримав подарунковий пивний набір, я отримав новий бокал в колекцію, кілька кришечок в колекцію. Я сьогодні пив достатньо якісне німецьке пиво, і результат самої дегустації я вважаю теж нормальним. На мою думку, головним сюрпризом для мене була оця синя баночка Krombacher нульовка, Krombacher Pils безалкогольний.
А ще ця безалкоголка, коли трішки постоїть, подихає повітрям, вона не стає гірше, вона навпаки стає таким цікавим, я б сказав, медовим напоєм. І це, мабуть, перше пиво, про яке я можу сказати, що це дійсно смачне безалкогольне пиво.
Свою думку про сьогоднішній відос і канал взагалі залишайте в коментах, ставте лайки, дизлайки, давайте поради, задавайте питання, не забувайте про донати. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.